Коротше, зробив вчора чергову помилку. Подивився матчі українських клубів в Єврокубках. Ну, коротше, я через це ще й не виспався, бляха-муха, тому що хтось починає грати двадцять другий ще й з екстра-, екстратаймами цими сраними по півгодини, блін. Вибачте, ну але у, от наших в Єврокубках дивитись без валідолу взагалі неможливо. Або що можна робити так, як я в матчі з Шахтарем, я подивився до кінця другий тайм, потім я заснув і прокинувся, коли Шахтар забив гол. Ну як прокинувся, мене дружина розбудила, каже, там щось відбувається. Я кажу, о, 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 забили гол, все, клас. І потім чотири хвилини, чи скільки там, чи п'ять, чи сім хвилин було, я додивився і пішов спати. Ну, я дивився, коротше, спочатку Фіорентина Полісся. Ну, Полісся молодці, два нуль вели, ну, але коли забили нашим перший гол Фіорентина, я зрозумів, що там вже діла не буде. Вимкнувся, ну, тому що видно було, що Полісся молодці, вони старалися, але вже сил не було, тому я розумів, до чого все йде, і перемкнув на Динамо. Останні там скільки, десять хвилин Динамо було. Ой, господи, ну як? Ну я не знаю, ну блін, ну, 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 ну я не розумію, як можна грати останні хвилини, маючи е, дефіцит в один м'яч, вам треба забити один гол, щоб хоча б перевести гру в екстратайми. Ну блін, наваліться ж ви на ворота. Ну влаштуйте якусь навалу десятихвилинну, щоб, ну блін, ну якось хоча б показати бажання, що ви хочете щось зробити, але ж бажання то не було, ні бігли нікуди, нічого, блін, не робили. Навіть той Макабі, блін, більше атакував, ніж Динамо. Хоча у Макабі був запас, у Динамо дефіцит. Так що, ну, закінчили грати Динамо, перемкнувся я на Шахтар. Ну, я думав, я перший тайм пропустив, дивлюсь там по нулях, думаю, ну ладно, зараз там Шахтар ще в другому таймі розчехлиться і піде там цей процес забивання голів. Вмикаю, дивлюсь, бац, Шахтар пропускає, думаю, та йоперний ба, ну як, ну як так то можна? Ну як так? Ну Шахтар реально по грі найкраще, мабуть, серед українських клубів в Єврокубках. Ну реально у них нормальна, класна європейська гра. Грають чудово, ну блін, ну як же так можна було, як же так можна було пропустити? Потім героїчно зрівняти, перевести це все в екстра тайми. О, господи, два матчі в Єврокубках підряд, ну точніше, дві стадії підряд з екстратаймами, ну блін. Ну, ви ж самі можете довести справу до кінця в матчі. Там моментів було, ну, реально багато, коли можна було закінчувати це все, блін, жахіття. Але ні, екстратайми, ну я там, <laughs> я ж кажу, заснув, тому що я вже не витримав. Мене вже розбудила дружина, коли забили гол. Думаю, ну, ну хоч так, ну добре, що хоч так. Ну, Динамо, Шахтар в лізі конференції, ну, <laughs> я не знаю, що сказати. Ну, Полісся, на жаль, вилетіло, але все одно дякуємо за гру. Друзі, або краще не дивитися, або дивитися ці ігри з валідолом. Я вам кажу, український футбол – це не для слабких духом взагалі.